Пан Віктор з 69-го року пропрацював у всіх сферах туризму. Однак пристрасть до води, каже, ніколи не зникала, тому і вирішив зайнятися водним туризмом. Разом зі своїми колегами влітку популяризує такий вид відпочинку, як сплав по річках на катамаранах.
Катамаран – це винахід радянських був туристів-водників, які перейняли будову його від полінезійців. Вони катамарану переводиться як два дерева. Це зв'язані два дерева. Ну, справа в тому, що незручно на деревах сплавлятися, тому туристи придумали м'яку оболонку.
Сплавлятися на таких катамаранах нескладно і безпечно, якщо дотримуватися основних правил безпеки. Кожен з пасажирів повинен мати рятувальний жилет та професіонала поруч, і можна відправлятися в подорож закарпатськими річками.
Закарпатье вообще уникальный край и благоприятный для занятий водным туризмом. Латорица для начинающих идеальная река. Мы в прошлом году с Виктором Владимировичем разведали от Чинадиева и до Нового Давыдкова. Мы ходили и дальше, но как бы интереснее всего участок вот этот вот. Значит, дальше Тиса. Это очень хорошая река. Там любой сезон можно показать, что такое водный туризм. Река Рика, Теребля, Тересва. Но опять-таки связано с расстоянием, с перемещением. То есть нужен транспорт, а возможности, говорю, великолепнейшие для занятий туризмом.
Сплав по річках не тільки активний вид відпочинку, але й екстремальний. Сплавляючись по невідомих річках, члени гуртка спортивного туризму потрапляли в різні ситуації.
На одному з порогів Карелії перевернувся, і вони сиділи на перевернутому катамарані і об'їжджали зуби дракона. То камні, які торчать проти води, вони дуже небезпечні.
Додає, що трохи забобонні, адже в цю важливу подорож вперше взяли з собою дружин. Після цього випадку другі половинки частіше залишаються вдома. А взагалі сплав на катамаранах – це просто хороший відпочинок для жінок і чоловіків, дорослих і малих.